Вітаю вас, мої зірочки! З вами Марина Онуфрійчук, і це астрологічні новини тижня на період з 16 по 22 лютого 2026 року. Тижня невипадкових збігів і розкриття своїх справжніх намірів, що в нас на душі. Так, настав нарешті той період, коли нам варто призупинитися і не силувати себе вже тримати той високоефективний темп. Нам запропоновано поглянути на своє життя в ретроспективі і не погодитися з тим, як склалася одна з наших життєвих історій. І навіть більше того, саме цього тижня ми можемо знайти більш справедливе і навіть шокуюче, можливе рішення для своєї поточної ситуації. Головний сенс в тому, щоб ми все-таки вийшли за рамки, ризикнули, спробували себе в новій справі, новому амплуа, чи просто перестали спиратись на ті рішення, які ми колись для себе прийняли як правильні. Бо у багатьох цього тижня буде відчуття, що щось іде неправильно, можливо, десь звернула не туди, зайшла не в ті двері. У нас є можливість внести корективи. Тож давайте детально пройдемось по кожному дню. Понеділок, 16 лютого, позначений небом як день пошуку нових напрямків для нашої реалізації. Це день перед затемненням, тому емоційно буде відчувати така нервова напруга, невдоволення своєю життєвою ситуацією, і дійсно саме завдяки нашій незгоді миритись з певними обставинами життя нам і буде даватись шанс щось змінити в своїй долі. Тому якщо вас в понеділок щось сильно тригерить, зачіпає, уважно схватіть цей емоційний стан і попросіть у Всесвіта підтримки, щоб вам відкрили очі, відкрили розуміння, як змінити ці обставини, найбільш екологічним для всіх оточуючих шляхом. А загалом день чудово підходить для обміну ідеями, для вивчення різних цікавих пропозицій, отримання високих результатів, визнання своїх знань, своїх вмінь, гідне визнання ваших здібностей. Вівторок, 17 лютого, це день сонячного затемнення у Водолії. І знову кармічні градуси нам говорять про завершення циклу, незворотність подій, які будуть відбуватися з нами в найближчий місяць. Детальніше про вплив цього затемнення я записала в окремому відео, можете переглянути, а взагалі українці я попрошу бути особливо пильними весь наступний місяць, адже для нашої країни аспекти надто травматичні. В цей день будь-яка отримана нами інформація, ідея, нововведення, вони можуть вплинути на наші наміри взагалі в широкій перспективі. Для когось це буде подібно просто до змаху крила метелика. Одна фраза, вона може якось так зачепити нашу увагу і в подальшому призвести до цунамі, про наслідки якого ми навіть не підозрювали, коли починали копати в цьому напрямку.
А для когось, навпаки, це буде відчуватись більш схоже на останню краплю, яка вже переповнює чашу нашого терпіння, і ви раптом розумієте, що ця ситуація взагалі не варта того, щоб ви продовжували оце терпіти, що вам більше не шкода, і ви більше не відчуваєте прив'язаність, хвилювання, ви не хочете вже пробувати нічого міняти в цій історії, хочете просто завершити. Адже в цьому насправді і є головна мета цього затемнення – відчути кожною клітинкою, що ми готові попрощатись з якоюсь частиною нашого життя, готові відпустити, не триматись за те, що ніяк не клеїться, і навпаки змістити фокус на внутрішньому, істинному бажанні. Але бажано про нього поки нікому не говорити. Просто тримайте цю мрію в глибині душі і просіть у Бога допомоги в її реалізації. Всесвіт зараз обов'язково буде відкривати вам шляхи до її здійснення. Середа, 18 лютого, самий мудрий, плавний, чуттєвий день тижня. Тут можна рефлексувати, мріяти, переходити от всі етапи від прощання і завершення до повного душевного прийняття, примирення і головне відчуття власної наповненості. В першу чергу ми маємо відчувати ті життєві сенси, які нас надихають, які дають нам сили вставати щоранку. Саме за невтрату цих сенсів ми маємо вести боротьбу як у зовнішньому світі, так і надії з самими собою. А ще це день сильної жіночої енергії і підтримки один одного. Просіть про допомогу, діліться своїм болем, але більш за все допомагайте в середу тим, хто знаходиться в тяжкому душевному стані, переживає важкий період свого життя. Цього дня створюється позитивна, навіть я б сказала, зцілююча карма. Тож протягуйте руку допомоги тим, кому це потрібно, будьте емоційно відкритими і теплими. Буквально загоюйте душевні рани своїх близьких. У четвер, 19 лютого, сонце заходить у знак Риби, і ми хочемо буквально відійти від метушні, тягот цього світу, абстрагуватися від проблем і трошки бодай побути у своєму власному вимірі. Це гарний день, щоб збавити темп і перестати вже бути такою корисною, ефективною. Спитайте себе, що вас зараз може щиро потішити, порадувати, надихнути. Хочете фільм, чи розчинитися в творчості, чи власних емоціях, чи позвонити людині з минулого, чи поїхати до тих, з ким ваше серце радіє. Це все буде на благо. Ну, зараз такі дні йдуть. Треба відходити від гонки і рутини, звертати увагу на відчуття і на внутрішні стани. І можна цих кілька днів просто завмерти, нічого не робити корисного, ви потім наздоженете це. Але зараз дайте собі час побути у власному стані, в моменті.
Порефлексувати, десь може відплакати за якоюсь частинкою життя, а може навпаки надихнутися. Це дні перезавантажень і не навантажуйте себе лишнім. Навіть їжі такої жирної не вживайте. Облегшіть собі все, що можете, побутові справи, їжу, зайву метушню, все прибирайте і більше будьте в собі і з собою. Бо от у п'ятницю, вже 20 лютого, починається, справжня перша активність, емоційні сили з'являються на прийняття важливих нововведень в життя. Хтось захоче ввести новий режим в сім'ю, хтось прийме рішення про переїзд, зміни, хтось про необхідність рости в кар'єрі. І ці рішення, які будуть у нас в п'ятницю, вони важливі. Це така певна декларація наших намірів і готовність нести відповідальність за дотримання цих правил, рішень. Це дуже конструктивний день, насправді. Ну, хочете собі мінус 5 кілограм до літа, підіть і в п'ятницю це десь публічно задекларуйте, напишіть, оповістіть людей. Коротше, п'ятниця – день, коли ми реально маємо зробити перший крок у напрямку реалізації наших серйозних довгострокових намірів. Ну, а субота і неділя, 21 і 22 лютого – це самі шикарні дні, таких давно не було. Дні, коли ми просто маємо займатися своїм особистим життям, своєю самопрезентацією, отримувати задоволення від себе і нашої взаємодії ефективної з іншими людьми. Відразу кілька аспектів нам дають зелене світло на побачення, знайомство, отримання насолоди, навіть вигоди, подарунків. Але не тільки романтика єдина, як то кажуть. Ці дні ще напрочуд вдалі для грошових переказів, відвідування цікавих соціальних заходів, домовленостей щодо фінансування, винагород, приємного шопінгу, зустрічей з подругами. Головне – не метушитись і робити свої справи в спокійному, розміреному темпі, насолоджуючись кожною хвилинкою. Якщо ви спіймаєте цей вайб чарівності моменту, ви і самі станете чарівними і зможете привернути будь-чию увагу на цих вихідних. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео.